У мене.
М?
Ось тут ти у мене. Где ти у мене?
Та саме головне схема, ну тільки електрична схема. Ні, то маленька деталь так. Так. Давай будемо дивитися, що у нас тут є. Може, є якісь позначки. Це у нас китайський такий самолітик, який треба зробити самому.
Самоліт.
Да?
А це, а це мені буде?
Ну, буде тобі, тільки підожди. Тут надо ж.
А, а де ми будемо рисувати, значить? На чому? На чому? І де?
Де будете рисувати? Ні, ми рисувати не будемо, ми будемо паять.
Да, ось тут.
Так, у нас є усе леди, саме перше.
Ми будемо паять? А де? Значить, ось тут.
Кстати, там теж написано плюс і мінус. Як тут понять, де в нього плюс, де мінус цього леда.
А тут, а тут дванадцять.
Що ти кажеш, Настя?
Мы допили этот чай почти,
М.
который тебе дарили.
R один.
Дарили, хорошо, спасибо.
R один.
Пап, дивись, красно.
Це резистор якийсь.
Знаю, где купить, если что.
Папа, тебе, бу- а тебе буде красно це?
О.
Ой.
Ну, це ти збирай.
Та ще я збираю. А ти що делаешь?
Я вообще гуляю, бачиш, нічого не делаю.
О, дивись, папа. Це браслет вообще-то. Косточки.
Угу.
Це на пальчика. Да, це на пальчика. Вообще-то.
Так, R три. Тоже, не, ну по схеме понятно.
Що сонце, вибач, да, я у Світлани спитала, я не знаю.
Як оці ножки?
Кажу, Дімону можна подарити фісташки якісь там, рибку, а сир, пивко, там чіпси в цьому такі інтересні, така штука.
Мам, дивись.
Да, вони такі не.
Як понять, як її поставити правильно, якою стороною?
А ти подивись на перетворювачі. Там є такі штуки на картинці, і на них з відкритою кришкою видно, як вони їх ставлять.
Чому просто в тих інструкцій там інструкції були більш якісь детальні, а це якесь чи саме дешеве, вони за сто гривень навіть інструкції не вложать.
Угу. А хіба буває, що ця штука ставиться наверх, нагору? Та я мовчу, сонце, вибач мене.
Да.
Мовчу, мовчу, мовчу.
Піду краще пошукаю
Ні, ну це треба знайти фотографію до цього самольотика. Якщо по схемі в комплекті йде схема, ну вона просто як електронна. Ну, в принципі, по ній непонятно. Ну, деяка деталь мені не дуже.
А, а це до кого? А це до чого?
Це витирать е, паяльник.
А,
Так, зараз заб'ємо, попробуємо знайти, може.
якусь бабалечку?
Ні, схему знайдемо цього літачка. О! Ось ця схема літачка. Ну як, як він виглядає, ми зараз по фотографіям, думаю, зрозуміємо. Я хочу надіятися, що якось зможу зрозуміти, що тут і як паять. Ну да, тут уже схема ця є, ось цей літачок.
А що я буду робити? Паять? Пап, а яка, а яка кнопка я пак- паяє? Яка?
Ну, він просто паяв. Тут усе воно гаряче. Зараз будемо дивитися. Тоже я не розумію, все-таки в цих діодах є же ж різниця плюс да мінус, мабуть. Що це ж постійно тут напруга. Ну, по схемі тут, то есть, ну, деякий колір, це понятно.
Папа, це до чого?
А це я взяв пінцетик, щоб мені маленькі деталі краще держати руками.
А.
Інструкції теж немає. Тільки характеристика і принципова схема. Є аналог, да, ну є аналоги з кольоровими схемами, да. Так, ну. Зараз подивимося, може, які тут схеми, схеми. Так, а де зелений? Не гризи ногті.
А я буду паять? Папа у тебя паяет? Чи, жу- чи жовта? Ой, не жовта, а біла. Да?
Ні, ну ця паяє. Воно вже гаряче. Це що? Ти що?
Значит, не боишься на ту штучку.
Зараз спробуємо.
А, а що? От,
Ну, я виставив двісті сорок, це мінімальна температура, наверное, мало. Надо буде щось трошки побольше.
а мені бу- буде по, по, а, а, а що я буду робити?
Ну, будеш дивитися, якщо ми все зробимо правильно. Чи воно буде працювати? Це я тобі цей літачок роблю.
Я хотів, щоб, щоб я сделал что-то еще что что-то нормально. Я хочу все равно сделать. Ну, нема що це робити.
Ярославчик.
Зараз попробуємо, бо у нас ще тільки припой є. Може,
А у меня нема що робити.
може воно і паяться тут не буде. Зараз ми все попробуємо, бо у нас флюса нема. Ну будемо надіятися, що.
Я вообще-то не можу, що не можу. Вообще-то ну, не можу робити. Хоч,
Так, мабуть, ще.
хоч не дай. Ну, папа, що не дічу. А мене,
Да я ще сам не розібрався, зачекай, малюк.
а мене нема що делать.
Я ще сам усе ж тільки новий паяльник, я ще ним не паяв. Хочу розібратися, як воно тут.
Ну, а, а мені нема що делать.
Нема що делать?
Нет.
Там якийсь.
Нема що делать.
Не то нема что делать.
Сейчас, Ярославчик, разберемся, що делать. Це якесь приспособлення, яке світиться, чи то літає, чи... А, ви самоліт збираєте, да?
Та це просто самолітик на батарейці. Нічого тут немає. Так, цей припой, який йде в комплекті, непонятний.
У меня нема что делать.
Я бачу, що да. Давай подивимося. У мене тут ще должен був бути припой якийсь. О, все, ну зараз попробуємо цей.
У меня нема что делать.
Хм. Говорить, ми можемо з Лего з тобою позбирати.
Не
Ну, не підходить?
Папа сказав, що ми будемо большие боять.
Добре, ще здам тобі.
Паять?
Ти ж треба вміть, в мене в самого все, бач, не виходить нічого. Я питаюсь розібратися з цим паянням. Щоб паять, треба ще, щоб була там трошки ще кислота. Так, триста градусів ось вже виставлено в паяльнику.
триста. Що собі?
Угу. Я тут триста градусів температура на паяльнику, представляєш?
Что делать? А он не хочет. А мне нема что делать.
Короче, да, наверное, без кислоты ничего не получится. А что у нас? А ну на, на паяльник.
Да.
Ти ж гарячий.
Ой.
Дивись, просто тобі покажу, що цей паяльник може розплавити цю проволочку. Що так довго держать, то він її просто може розплавити. О, і ця проволочка, вона ось тут, бачиш, це припой, яким ми...
А тут припой?
Ні, припой ось на кончику, бачиш, це воно розплавлює метал і робить з металу прям таку капельку металеву. А потім воно опять може застигнути.
Ти не бачиш, але ми тільки що кусочок отпаяли. Тут усе багато металу. Тільки він якийсь такий вже, то ли він перегорів. А давай температуру добавимо, кнопочку на красну нажимай. Угу. Давай ще. Який тут максимум, интересно. Так, ну хорошо, триста тридцять. Ну це триста тридцять, це не звісно, чи вона це ще тут настояща. Це просто якась величина. Може бути. Оце, бач, оця бумажечка придумана для того, щоб з паяльника щищати залишки, які в тебе, ну, є якісь напаяння. Ну, зараз попробуємо.
Пап, можно?
Все равно, мабуть, надо больше, не пойму. Сколько туда максимум вообще?
А где Максим? Можно?
чотириста. Ну, це вообще якісь температури сумасшедші.
Пап, можно?
На.
Дякую.
О, бачиш, воно вже плавиться, ту капельку. А ну пробуй розплавити ту капельку. Ну, ту капельку. Ну, бачиш, щось металева і тверда. Якщо неї довго подержиш, її треба прижимати, десь отак спіймати отак. Тік-тіко. О, вона розплавилась і стала як водичка, поняв?
Так.
І ми її можемо тепер кудись припаяти. Ось, бачиш, вона? Бачиш, стає як водичка, цей припой, ми плаваємо, йде димок. Нравиться?
Можна я?
Угу. Ну да, можу цей припой забрати, розплавити. Бачу, той металевий, якщо до нього доторкнуться, бачу, вже нема. Бо він розплавився і нам на паяльник пристав. Бачу, все він тут, ця капелька. А ну ми з тої сторони не пропалюємо. Такий коврик треба якийсь теж ще для паяння.
Ну, я нажму на ней.
Шукати. Да. Дивись, бачиш, цю капельку ми скинули. Дивись, ця капелька ось тверда, вона як метал. Може. Бачиш, може її взяти попробувати. Якщо ти не паяєш, то ставимо на подставочку тоді.
Я еще паяю.
Ще паяєш?
А где?
Подставочка отак ставиться.
А я, а як оно паяет? Я хочу еще попаять.
Ну, зараз усе. Ну, все попробуємо. Я ж тільки розібраю з паяльником перший раз.
Немножко.
Він тільки мені сьогодні приїхав, забрав його з почти. Дивись, припой усе вроді плавиться.
А ты мне еще по, по...
По- Дашь попаять?
Да, сейчас вот сюда я попробую. Тут припой должен йти вже з флюсом, що вроде як воно должно сразу все. Ну, блін, тут припой чогось просто плавиться і стає твердим таким крихким. Це погано. Тобто це означає, що він не пристає сюди, куди надо. І ще, кстати, не факт, що е, тут же ж треба якось плюс з мінусом якось.
А скільки ти даш мені? Щоб паяльник попаять? <laughs> Скільки минут? Скільки минут? Па, пода. Дать. Дать. Десять или двадцать.
Ти хочеш двадцять минут попаять?
Да, да нет.
У мене ось, бач, самого дуже погано виходить це.
А, а у меня не получается.
Воно должно прилипати. Ну, це означає, що у нас немає флюса чи каніфолії, непонятно, що тепер з цим робити.
Папа, можна?
На, да, можна, на.
Дякую.
Оце це далі вже. Ого, нічого собі. Все.
Ось можна, бачиш, цю бульбашку цю пробувати розплавити. Вона зараз металева і тверда, можеш попробувати, що це метал. В общем, надо шукати флюс. Е, ну, кислоту купляти якусь, бо без цього нічого не, не получится, да?
Ой.
Да все нормально, все нормально. Ти держи крепко, прижимай його. Туда крепко-крепко надо нажимать.
Ого, який он гарячий.
Там воно там за метал то вообще. чотириста градусів, ти що? Розплавилось, бачив? І прилипло. Опять розплавилось, бачиш? Стає.
Ого, яка вона жижа.
М?
Яка жижа вона.
Як жижа?
Да, як жижа.
Угу.
Я ж кажу. Тебе ще справиться. Все, она ще справилась. Таке.
Угу.
Плеле.